Це Менді передає вам вітання. Сьогодні так вирішила вивести її на прогулянку на шлеєчки. Це шлеєчка Руді, і вона вже впору для Менді нашої. Менді! Менді! Вона, звичайно, їй це не подобається, <laughs> бо вона прив'язана, вона не вміє в нас ходити ще. Дивіться, як пригає. Стой! Менді! Фу, фу! Кінь каку. <laughs> Дивіться, що робить. Ну, трошки розуміється, але для всіх потрібен час. Я її вчу, хоча не знаю, навіщо їй це. Тут давайте будемо чесними <laughs> з вами. Я живу в селищі, де 99% людей тримають тварин на ланцюгу, на вулиці в буді. Що є, то є. Мені це не подобається, я не за цього. Я за те, щоб <clears throat> тваринки були друзями сім'ї, щоб вони жили в хаті, були доглянуті, оброблені, все як не може бути. Але я на це повпливати не можу. І коли мені пишете, не віддавайте їй там, ну, якісь там, дивіться, я не можу з вами говорити, не віддавайте на цеп, там іще щось. Люди, я б з радістю не віддала б на цеп, якщо б в мене був інший варіант. Але якщо варіант, щоб цуценя було на вулиці і загинуло, бо ви бачили, що сталося з тими, хто був на базарі, да? Їх просто отруїли. Як ми не старалися, ми не врятували їх. То якщо в мене вибір, чи воно живе, але на ланцюгу, дивіться, що зробила в сім'ї, чи воно буде мертве, я виберу живе, розумієте? Те, що робить зараз? Іди сюди. Ось я розкрутилася. Тому ось таке, ну, я вам кажу, як є. І те, що вам це не подобається, мені це теж не подобається. Ну, я повпливати, ну, ніяк не можу, розумієте? Я не можу повпливати на свідомість людей. Нема тут таких, які беруть квартиру. Жодне, крім, напевно, одного випадку. В Новограді, це сестра нашого підписника Валерія, вона взяла собачку в квартиру, в будинок. <clears throat> Що ще? Хто ще такий? Ну, я не кажу ті, хто поїхав за кордоном, вони всі в будинках живуть. Я вам кажу за більш-менш таку нашу територію. Ну і все, і ще один чоловічок з села під Новограда теж взяв, собачка буде жити в хаті, ну, вона така мілка стар. Може, ви пам'ятаєте, біля лікарні були цуцики. Він казав, що не буде її прив'язувати, вона буде чисто хатня собака. Оце двоє. Все. Я з вами чесно, як є, так і є. Дехто не прив'язує і собака бігає. Та? Ну, тобто на вулиці живе, але не прив'язана. Є такі випадки, є у мене декілька таких випадків, але переважно всі прив'язують.
Знову ж таки, давайте подумаємо, якщо в людини нема хорошого забору, да, ну так люди живуть, їм нормально, коли в них немає огорожі на території, і є дорога, є погані сусіди, то краще хай вона буде прив'язана, вона так довше проживе, скажу вам так, ну це вже по своєму такому досвіді. Звісно, мені це все не подобається, да, але я з гіршого, можна сказати, ну, шукаю ліпші умови. Я стараюся привезти тваринку, подивитися на людей, трошки пізніше приїхати, так, щоб я одразу не віддаю документи. Я хочу бачити, як тваринка, чи все нормально, чи може щось комусь не підходить, розумієте, щоб я шукала інші сім'ї. Тобто це дуже важка праця, я вам скажу. І я за всіх переживаю, да, але от як ви бачили, із Марселем випадок, да, там, із Руді, так, цей перший випадок говорить про те, що ну, люди дуже гарно вдають себе добрих та таких люблячих, а насправді вони такими не є. Ну, я не дивуюсь цьому. Насправді не дивуюсь. От Менді, та Менді, от я її хочу віддати тут. Чому? Бо воно цуценя, хоча вона вже і 4 місяці, як не більше трохи.